Шпигуни,
The name's Bond. James Bond.
рекорди і краса.
Ви на каналі BritStorii, а ми знову у Літтлхемптоні.
Містечко це тихе й маленьке, про що говорить сама назва – Літл Хемптон. А ви ніколи не задумувалися, що саме таке отой Хемптон? Бо їх тут на півдні Англії хоч греблю гати на будь-який розмір і смак. Виявляється, слово походить із давньоанглійської і має дуже поетичне, на мій смак, означення. Хемптон – це поселення, де скотарі тримають худобу на заливних луках, де хем – великий вигін річки, а тон – поселення. Із поселення у містечко Літтлхемптон почав перетворюватись у 18 столітті, коли тут побудували перший великий порт. Товари з цілого світу, особливо Індії і Китаю, приходили сюди, а далі по річці Арун доставлялись у глиб острова. Через 100 років місто було не лише портом, а й досить розвинутим курортом. Сюди провели залізничну гілку із Лондона і паром із французького Онфлера. 100 років тому Літтлхемптон називали раєм для дітей, і аж до Другої світової війни сюди любили приїздити відпочивати великі англійські сім'ї. Та війна примусила призупинити веселище і активне життя у Літтлхемптоні, і цю сонну провінційність вирішили використати британські спецслужби.
Не зважайте, що тут так тихо, тільки деколи покрикують чайки. У час Другої світової війни ця вулиця була осередком британського шпигунства. В домі за моєю спиною була штаб-квартира Іана Флемінга і його відважних хлопців.
Це сьогодні Флемінг у першу чергу батько Джеймса Бонда, а у 1942-му він керував підрозділом розвідників 30 командос. Було їх зовсім не 30, а більше сотні. Надзвичайно те, що підрозділ поєднав фахівців із всіх родів військ – армії, королівської піхоти, ВПС і флоту. Завданням червоних індіанців, так їх називали в народі, було отримання цінних даних та документів. Так, наприклад, вважають, що їх першим завданням була невдала спроба заволодіти Енігмою під час рейду британських військових у Д'єп. Вони мали таємно проникати на територію противника по суші, морю чи небу і отримувати вкрай необхідну розвідувальну інформацію у вигляді кодів, документів та обладнання. Нічого не нагадує? Таки тут Ян Флемінг отримав свої ідеї і натхнення, а ми сьогодні насолоджуємося пригодами найвідомішого шпигуна її королівської величності Джеймса Бонда.
Приблизно у той час, коли Флемінг почав втілювати свою ідею про команду ідеальних шпигунів, тут, на сусідній вулиці, народилась дівчинка, яка згодом прославила своє місто. У 1976 році Аніта Родік придумала концепт чесної і екологічної косметики. Вона створила бренд Body Shop. А ще ніколи не забувала про права людини і екологію нашої планети. Вона першою відмовилась від тестування косметики на тваринах. А кожна її рекламна кампанія мала на меті не лише зробити людей доглянутішими, а й світ трішки краще.
One day of safe water to a family in Ethiopia. Yeah! Merry Christmas from The Body Shop.
До речі, штаб-квартира компанії і один із заводів досі знаходяться у Літтлхемптоні.
Маленькі приморські міста – це не завжди про історію. Іноді це про сучасність і майбутнє. Взяти хоча б ось це кафе.
Це незвичне творіння англійського дизайнера Томаса Хетервіка. У величезних металевих хвилях ховається East Beach Cafe. До речі, нові червоні автобуси в Лондоні теж робота пана Хетервіка, як і оцей завод, і ось ця лікарня. Але то ми щось сильно втекли за межі Літтлхемптона. Тепер час говорити про рекорди. От минулого року місцевий мешканець Річард Френч ставив світовий рекорд у забігу на 100 миль.
А на Бейфорд Роуд найдовший у Великій Британії терасний будинок. Всі котеджики з 17 по 137 об'єднані один з одним. Вдихнути морського повітря і послухати шум моря можна, сидячи на найдовшій у Європі лавці, яка знаходиться на набережній Літтлхемптона.
Крім того, що лавка довга, вона ще й про любов. Її створили у пам'ять про почесну літлхемптонянку Аніту Родік. А ще кожен бажаючий за певну оплату може залишити на цій лавці посилання.
Ну що, набігались? Тоді сьогодні з Літтлхемптоном все. Хіба би ви знали ще якісь факти, про які я не розповіла. Ну а з вас, як завжди, вподобайка і підписка. Зустрінемось в іншому місці наступного тижня.